Сили оборони в ніч на 14 червня влучили в Самарській області російський завод Новокуйбишевський завод каталізаторів. Також було влучання в підприємство «Азот» в Ставропольському краю. Там десятки безпілотників летіли, прекрасно влучили і розтрощили. Окрім цього, удар касетними «Хаймарсами» Сили оборони України здійснили. Ось ви бачите ці кадри, палає прекрасно. А шкода, що ви на фоні не чуєте звуки, які видають росіяни, які це знімають. Їм дуже і дуже неприємно, м'яко кажучи, що є влучання в військову інфраструктуру Російської Федерації. Про Макіївку. Це Донецька область, важливий населений пункт. Росіяни використовують Макіївку як своєрідний хаб, де тримають і живу силу, і техніку, і загалом все необхідне для ведення бойових дій. Так от, наші сили оборони дуже прицільно і гарно влучили в колону. Там величезна була колона, ось ви бачите. Я так розумію, це є лази, і вони всі розтрощені. Очевидно, є влучання, як кажуть, касетними хаймерсами. Що це означає? Що є суббоєприпаси в заряді, він на підльоті розривається і випускає десятки маленьких суббоєприпасів, які розриваються. Мета цього удару, звичайно ж, це максимальне враження живої сили противника. На жаль, росіяни теж використовують касетні боєснаряди, але вони б'ють по цивільних об'єктах. І ви знаєте прекрасно, вже не раз ми говорили, що саме в цих БПЛА, вони їх називають шахеди, Герані-2, можна називати як завгодно. Суть в тому, що це ворожі безпілотники, які летять по наших містах: Харків, Одеса, Київ, по всіх. І там також є ці шрапнелі маленькі. Це фактично теж, можна сказати, таке як принцип роботи касетника. Мета, звичайно ж, це аби більше українців страждали і отримали травми, поранення від цих ударів. Так от, це був удар по Макіївці. Крім цього, наша авіація на Запорізькому напрямку відпрацювала, використовувала керовані авіабомби. Це може бути або JDAM-ER, або ж вже відома всім нам прекрасна авіабомба від французів. Вона називається Hammer 250 AASM. Регулярно наші сили оборони, використовуючи МіГи, МіГ-29, запускають ці авіабомби. Прицільний удар, хороше влучання. Варто зазначити, що французи вже офіційно повідомили, що вони збільшують виробництво цих хамерів, авіабомб. Звичайно ж, в першу чергу для того, аби допомагати силам оборони України. Що відомо по Близькому Сходу? Давайте на ранок 14 червня відомо наступне, що Іран завдав ракетного удару у відповідь по штаб-квартирі ізраїльських збройних сил у Тель-Авіві. Іранські балістичні ракети уразили комплекс Кірія, штаб-квартирі ізраїльських збройних сил, який вважається ізраїльським аналогом Пентагону. За словами журналістів Fox News, протягом вечора Іран випустив по Ізраїлю близько 150 балістичних ракет. От ви зараз бачите ці влучання. ППО Ізраїлю не впоралось так, як планувалося, з цією атакою. Частина з цих ракет прорвала систему протиповітряної оборони і завдала ударів по важливих об'єктах, зокрема по комплексу, як я вже й казав, Кірія, стратегічному військовому центру в центрі Тель-Авіва. Це ізраїльський аналог Пентагону, і будівлю в цьому комплексі вразили. Цілий квартал майже повністю знищено, стертий з лиця землі. Рятувальники розгрібали завали, намагаючись знайти сліди можливих тіл. Попри активну роботу ізраїльських та американських систем протиповітряної оборони, таких як «Залізний купол», «Праща Давида», «Еров», «Петріот» та «Таад», деякі ракети змогли подолати захист. Цього недостатньо, щоб зупинити такий обстріл, зазначили власне на Fox News. Ми бачили, як ракети влучали в землю, спричиняючи значні руйнування та щонайменше одну загибель. І це лише початок війни між Ізраїлем та Іраном, яка швидко розвивається, повідомили у засобах масової інформації. Варто зазначити, що є вже реакція, звичайно ж, і Білого дому, і Трампа, і Марко Рубіо, держсекретаря. Як перший, так і другий казали, що вони були в курсі цієї атаки. Більше того, хочу вам сказати, що розвіддані детальні Сполучені Штати Америки давали Ізраїлю для планування цієї атаки. Хоча, нагадаю, перші слова Марко Рубіо були наступними, що, мовляв, ми, США, не причетні абсолютно до цієї атаки. Але розвіддані от дають. І я вам хочу сказати, що Трамп в себе в соцмережі написав великий пост, де пригрозив Ірану, що далі буде допомога Ізраїлю, фактично, що далі, допоки Тегеран не сяде за стіл переговорів, далі продовжуватимуться атаки по Ірану. А суть в тому, що на завтра планувалися в Омані шостий етап зустрічі делегацій Ірану та Сполучених Штатів Америки, де вели перемовини. Вони і в Римі зустрічалися на Близькому Сході також, де проговорювали цю от можливий договір між Іраном і США щодо ядерної програми Тегерану. Нагадаю вам, що Тегеран відмовлявся скасовувати повністю свою ядерну програму. Натомість Дональд Трамп неодноразово казав, що Тегеран повинен повністю припинити збагачення урану. Як варіант, він може закуповувати для мирних цілей цей збагачений уран. Розглядалась також і Росія як хаб. Один з варіантів був який, що так як Тегеран не довіряє Дональду Трампу, тому що попередня угода була підписана в 2015 році, а в 2018-му Дональд Трамп в односторонньому порядку її розірвав. Зрозуміло, Іран не довіряє Трампові. І один з варіантів був це те, що весь ядерний матеріал може зберігатися в Росії. Таким чином, Путін мав додатковий вплив би на Дональда Трампа. Але цей варіант відпав. Зараз офіційно Тегеран сказав, що він не має наміру вести ніякі переговори з Сполученими Штатами Америки. Тому Росія тут як важіль впливу, як тиск на Трампа взагалі відпадає.